Люблю демосковитизовувати Україну в публічному просторі. Разом з тим я ще більше люблю деокуповувати українські церкви від КГБшних, ФСБшних попів, агентури і всього цього ворожого до України бруду під нігтями нашої нації, нашої держави. Ресурсів на те, ну, я не отримую ні звідки. Ну, тобто нема такого, що, наприклад, я пішов до ПЦУ, кажу: дивіться, дайте мені там 300 тисяч на роботу, деокупуємо церкву. Ні, так це не працює. З власних доходів, з пожертв з банки, просуваю багато круківки, залучаю людей, ходжу, розповідаю, телефоную, сиджу там в своєму цьому там бункері по бліндажах і десь там по якихось, ну, абсолютно тилових містах України організовую людей, домагаюся певних дієвих результатів. І от я маю надію, ми не одну церкву цього року звільнимо від московитів. Я рухаюся з позиції атаки, тому що, ну, позиція захисту, яка нав'язана на сьогоднішній день українській мові, у нас омбудсман називається, ну, найбільша посада в цьому профільна в державі, захист української мови. Ми титульна нація. Який захист? 33 там роки незалежності. Як це захищати мову титульної нації? Ви будете захищатися, доки вас зітруть в нуль. Тільки і виключно атака.